Денисе, 10-й тур, на жаль, команда програла. От до рахунку 3-3, 4-3 дуже швидко могли і ви зрівнювати рахунок, і потім вийти вперед. Тобто рівна йшла боротьба. Що от переломило цей момент, коли потім декілька багато м'ячів пропустила команда?
Я вважаю, що сьогодні судейство переломило ход гри на користь Гризлі. Поставили пенальті, якого там взагалі не було. Я взагалі можу сьогодні давати інтерв'ю от вам? Тому що я вже не знаю, що я можу, що я не можу. Красна карточка мені, червона картку мені дали за те, що я показав на повторі, що не було пенальті. Була абсолютно рівна гра, там були гойдалки туди-сюди, ми могли, і ми зрівнювали, і ми вели цю гру сьогодні. Я вважаю, що оцей пенальті і це і моє вилучення, і взагалі от оця атмосфера, вона зламала хід поєдинку. Там пішли одразу ж ми катить п'ятого і отримали не обов'язковий там якийсь шостий гол. Тому я максимально не задоволений сьогодні судейством. Я не знаю даже, що зараз робити. В КДК писати я на них не можу, тому що коротше говоря, я максимально не задоволений, не знаю. Отак.
Тобто, також вважаєте, ну, багато фолів було. Можливо, це пов'язано з грубою грою з боку однієї команди або іншої, або все ж таки ви в епізодах і давали грати. Ну, як?
Та ви ж бачите, наприкінці там єле-єле це пенальті вимучили ми, коли там вже відкрито фолить чоловік, хлопець там, і нам дають пенальті там після того, як починає там вся команда апелювати. Ну тому я не задоволений сьогодні. Я вважаю, що сьогодні Грізлі виграли благодаря суддівству. Я не дивіться, я не кажу, що ми зіграли круто, класно, переграли всіх на голову, але надломила гру оця помилка арбітра. Отак я вважаю.
Дякую, успіху в наступних матчах.